Я, Констанс Рід, беру тебе, Кліфорде Чаттерлей.
Eyes bright at the break of dawn, turning where they don't belong.
Раді бачити, леді Чаттерлей.
Take me to a place I've never been.
Я теж у цьому світі чужинка.
Want me in a way I've never seen.
Ми творці свого життя.
Let me be a woman
Леді Чаттерлей,
Даруйте, я не хотіла заважати.
ви хочете зайти?
to the field, shades of green,
Старий маєток занедбаний.
carried by winds, two hearts bloom a million flowers.
Вона виснажена. По-твоєму, хто дбає про неї, поки вона дбає про тебе?
Я не розуміла, наскільки була самотньою. Дякую.
Що ти, чорт забирай, там робила?
Подумайте, чи справді вона важлива для вас.
Уявіть, як це буде принизливо, ви із лісником свого чоловіка.
Ви боїтеся?
Так, чорт забирай.
Ніжність. Я не казала, що ти чим. Досить з мене, джентльмен. Я Конні.
Я Олівер.
Беру тебе, Олівере.
Плутаєш секс із коханням?
Усе геть не так.
Так і є.
У силі
Я давав тобі все.
Цього не досить.
і в екстазі.
Дивовижно, чи не так, що хтось проник глибоко у вашу кров?
Let me be a woman.